Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми переживаємо неділю, в якій Церква нам показує Ісуса Христа як Царя Всесвіту. Слово «цар», «король», яке використовується для нас, може мати дуже різне значення. І колись чув таку, е, таку розмову, де один говорить, каже, ти хочеш бути королевою? Це стосується подружжя. Ти хочеш бути королевою? Так. А твій чоловік король? Якщо твій чоловік король, то тоді ти королева. Але якщо твій чоловік не король, то яка ти королева? Ну, це так, до роздумів. Що означає бути королем, бути царем? Дуже багато також різних комедій, але також багато різних прикладів. Ми бачимо царів, імператорів, цезарів. І досить часто це може асоціюватися з людиною, яка сидить на троні, має корону на голові, має багато війська і робить все, що йому заманеться, і живе в своє задоволення, і проявляє свою владу так, як йому вигідно. Досить часто так воно трапляється, так воно є. Але суть бути королем, хто такий король? Вождь. Хто такий вождь? Господар. Хто такий господар? Йти далі, глибше. Це той, котрий бере відповідальність. За що бере відповідальність? За тих, хто є поруч нього. В чому проявляється ця відповідальність? Щоби кожний з них міг бути відповідальним і реалізувати свої дари, свої таланти, щоби все в гармонійному порядку існувало, забезпечувати порядок, справедливість. Тобто той, котрий допомагає іншим. Іншими словами, хто такий цар? Той, котрий служить, турбуючись про тих, хто йому підпорядкований, хто йому довірився. Підпорядкований не до кінця таке е, правильне, хто йому довірився, хто на нього надіється. Той, котрий е, провадить, той, котрий турбується і піклується. Тому таким королем є батько, є мама, є чоловік, є жінка, які турбуються одне про одного, ходять на роботу, зносять різні труди, і ночі встають до дитини, щоб її нагодувати, чи там цілі ночі сидять коло дитини, яка хворіє, чи взагалі піклуються і турбуються, і хвилюються, щоб ця дитина виросла, чи ці діти виросли, чи турбуються про чоловіка і про жінку, щоб були щасливі. Тобто король, цар – це той, котрий піклується, котрий піклується, котрий служить.
І якщо задати питання, навіщо ти хочеш бути королем? Навіщо? То король скаже, справжній король скаже, я хочу, щоб інші могли бути королями, щоб інші могли бути царями, щоб інші могли служити. Тобто я служу для того, щоб інші могли служити. Тобто я служу для того, щоб інші могли бути. Ісус Христос використовує інший приклад і сам про себе говорить, що Він як той садівничий, Він як виноградар, котрий піклується про лозу, щоб вона давала плід, щоб вона була собою, щоб вона розвивалась. Він очищає від того, що позбавляє лозу приносити плід. Це справжній цар. І коли ми сьогодні читаємо Євангеліє, дуже цікавий є момент, коли Ісус Христос стає перед Пилатом, то на запитання Пилата Ісус йому відповідає, чи ти сам це говориш від себе, чи інші тобі це сказали? Що робить Ісус Христос? Якби бере його за руку і зводить його з трону, на який він заліз, і каже, я хочу з тобою розмовляти. Тобто він підходить до нього як до особи, він починає до нього промовляти, задає питання, чи ти від себе, чи інші. Тобто, я хочу розмовляти з тобою. Тобто цар що робить? Він не бачить мас, він не бачить толпу, він дивиться на тебе. І те, що Ісус Христос сьогодні, як цар, робить, Він не говорить до нас, Він говорить до тебе. Це перший етап. Друге, коли Ісус задав йому це питання, наступає наступне. То ти таки цар? Але Ісус Христос, спровадивши його на низ, каже, думай, думай, якби моє царство було з цього світу, то би мої слуги дозволили мене пов'язати? Отож, я говорю до тебе як до особи, а наступний момент – думай. Хто може думати? Людина вільна, має право думати. Тому що думати за собою тягне наступне – вибирати, приймати рішення. Тобто думай, приймай рішення, вибирай. Тобто, якби вмикаю цю функцію, починай думати, вибирай. Для чого? Для того, щоб міг любити.
Ісус Христос говорить: нині ж моє царство не звідси. Тоді Пилат його запитує: то ти таки цар? То ти таки цар? І Ісус далі говорить: я для того народився, для того прийшов у світ, щоби дати свідчення істини. Кожний, хто від істини, слухає мій голос. На жаль, Пилат не хотів далі йти. Він зупиняється на цьому місці і з таким якимось знеохоченням чи з недовірою каже: а що це таке істина? І виходить. Якби він задав питання, а що це таке істина? І почув відповідь від Ісуса Христа, що це таке істина, він би міг піти далі. Подивіться, дорогі брати і сестри, на порядок, який вибудовує Ісус Христос, котрий є царем Всесвіту. Він звертається до мене. Він просить мене, щоб я думав, і пропонує мені істину, пропонує мені правду для того, щоб я міг правильно вибрати, щоб я міг любити. А яка це істина? А істина є така, що Бог сотворив людину на свій образ і подобу, і людина є собою тоді, коли є подібна до Бога. Людина є собою тоді, коли вона є подібна до Бога. Не раз я зустрічав так, що бачив, як телевізор використовує хтось за підставку там для вазонів і так далі. Телевізор вже не працює, так його використовують за підставку для вазонів. Ну, я думаю, той, хто продукував телевізор, він не планував, щоб це була підставка для вазонів. Дуже багато різних речей ми можемо побачити, коли використовується не за призначенням. І ось так само людину Бог сотворив задумом яким? Щоб вона була подібна до нього, щоб вона любила. І тому для людини є притаманне добро, для людини є притаманна справедливість. І сьогодні люди також не раз нарікають і кажуть, де ж той Бог, що така несправедливість чиниться. Тобто люди за справедливість, ну, тоді, коли вона їм вигідна. Але людина є за справедливість, за правду, за добро, за те, щоб добре до неї відносилися. І людина, коли робить добро, то їй, можливо, спочатку важко, але потім приємно. Якесь відчуття, що я, що я є, ну, я є, я відчуваю себе.
Отож, задум Бога який був і який є до сьогодні, щоби сотворити людину, щоби вона була подібною до нього, щоби вона, відважусь сказати таке слово, була продовженням Бога, щоби брала участь в тому, що робить Господь, в творенні і несінні добра, творення царства, любові, правди, миру і справедливості. І тому Господь обдаровує людину всіма необхідними для цього, скажімо так, інструментами, здібностями, саму натуру, саму природу людини збудовує так, що вона є відкрита на любов, відкрита на правду, на добро і так далі. Також Господь обдаровує різними здібностями і талантами для того, щоб людина, послуговуючись цим, спричинялася до блага інших. Послуговуючись цим, спричинялася до блага інших, до причини добра. Такий задум, що сталося? Д'явол прийшов і переключив людину, повернув цей дишель на нюю і сказав: ти сама, як Бог, ти Бог, що ти маєш кого слухати? І пішла деформація. Людина відкинула Бога, відкинула своє джерело, перестала ходити перед Ним. Дуже цікавий момент, який ми чули в першому читанні, що дійшов він до ветхого днями, син людський, і приведено його перед ним. Дуже, дуже така деталь важлива. Прийшов до ветхого і приведено його. Знаєте, що це за образ? Коли подивитися, особливо на єврейський обряд вінчання, то там батько веде свою дочку, над якою він виконував свою опіку, піклувався, турбувався за нею. Як батьки, як чоловіки люблять своїх дочок. Яка це зіронька в моїх очах. Каже, не дай Бог, щось зробиш моїй дочці, я тобі. Тобто моя доця, він веде, він нею опікувався. І ось він зараз в цей момент веде її до нареченого, до, до цього, котрий має стати її чоловіком, приводить і передає її йому під опікою. Від цього моменту чоловік бере опіку, не владу, а опіку, турботу, відповідальність І вона від цього моменту буде ходити в тіні свого чоловіка, буде за чоловіком, за захистом. Він її захист, він її опора. Це той, котрий не дозволить їй скривдити, котрий буде піклуватися про неї, щоб вона могла бути собою, щоб вона могла любити, щоб вона могла при, приносити, приносити на цей світ життя. Величезна відповідальність. І ось тут показується, що приведено його перед ветхого днями, тобто той, котрий ходив в тіні Отця, тобто далі є продовження. І диявол вирвав людину, сказав, тобі не потрібна Божа опіка, ти сам справишся. На тобі мікроволновку, на тобі посудомойку, на тобі стиральну машину, на тобі автомобіль, на тобі воду в хату, гарячу і теплу. Що тобі ще потрібно? Карточку, ще і так далі. Нащо? Тобі не потрібно, тобі навіщо ці зайві, <clears throat> зайві проблеми? Тобі не потрібні ці. Ти живи в своє задоволення, живи для себе. І ще назвав це «люби себе». Люби те, що тобі приємно, що дозволяє тобі тішитися, радіти. Жий для себе. І форма такого служіння для нас досить відома. Бачимо тоді після того гріхопадіння Адам прикрився Євою, тобто зробив її винною. В другому читанні ми чуємо, що Ісус Христос для того, щоб нас повернути знову додому Отця, щоб ми могли повернутися, Він проливає свою кров для того, щоб ми мали життя. Тому справжній цар проливає свою кров, а не справжній проливає чужу кров. От в цьому є різниця. Бог все робить для того, щоб я мав життя, і Він віддає своє життя. А диявол і ті, котрі ходять в його тіні, проливають чужу кров. І те, що ми сьогодні бачимо, ті трагедії, ця війна, вона має саме свій початок в тому, що це не те, що хотів Бог. І це є наслідок відкинення Бога. Це є наслідок порожнього серця. Наслідок того, що людина не знає Бога і є без Нього.
І пробує надівати бронежилет, який захищає її внутрішню порожнечу. Це є людина без Бога, вона не ходить перед Богом, вона не перебуває в Його правді, в Його істині. І така людина спричиняє багато зла як для себе, і також для навколишніх. Від всіх очікує, всі її должні, всі її повинні, багато претензій, багато очікувань, багато нарікань і багато оскаржень. Господь нас, який через хрещення відновив, відродив, запрошує нас на цю дорогу, дорогу, на якій ми встанемо у світлі Божому, тобто в цій лінії добра, встанемо в цю шеренгу тих, котрі є з Богом. Покликаю кожного з нас, але це покликаю для того, щоб кожен з нас став собою, став людиною і був людиною, і відповідав на це запрошення бути людиною, бути подібним до Бога. І послуговуючись своїми талантами, своїми дарами, своїми можливостями, своїми посадами, спричинятися до більшого блага, до більшої користі, щоби приносити, примножувати, щоби будувати це царство. Будучи директором, будучи президентом, будучи прем'єром, будучи прибиральницею, будучи єпископом, священником, нема різниці ким. Що я ношу, які інструменти ношу. Є важливо, хто ці інструменти носить і до чого він їх використовує. Чи до добра, чи для наживи. Тут багато різних комбінацій. Не будемо перераховувати. Коли Ісус Христос є моїм царем, то я наслідую Його. Наслідуючи Його, так насправді стаю тим, ким маю бути. І тому ти, дорогий брате, дорога сестро, є покликані бути царями, царівною, царем, щоб служити, не прислуговувати, служити, користатися тим, що дає Господь, користатися цим, що маємо зараз час, здоров'я і багато-багато чого для того, щоб через це Господь міг діяти і любити, і творити це царство. Нехай Дух Святий допомагає кожному з нас на тому місці, де хто з нас перебуває, бути тим, через якого діє Господь, через котрого діє добро, справедливість, співчуття, милосердя, любов. І нехай наша земля і наша країна нехай наповниться справжніми королями, щоби це було Царство Небесне, Царство Боже.